Якщо ви знаєте відповідні сполучення клавіш, можна миттєво вмикати чи вимикати певні функції відео. Пропоную найбільш популярні з них. Швидко зупинити відео, тобто поставити на паузу, потрібно натиснути пробіл. Вимкнути звук відео – клавіша М латинська. Збільшити або зменшити гучність відео – стрілки вгору вниз. Якщо хочете проскролити відео, для цього потрібно натиснути клавішу з цифрою під час його відтворення. Якщо натиснути на цифру 5, то сервіс відкриє кадр після 50% відеоролика, на 7 після 70%. Цифра 0 повертає відео на початок. Увімкнути або вимкнути субтитри – клавіша C. Розмір плеєру у веб-версії YouTube залежить від розміру вікна браузера, але ви можете взяти контроль у свої руки. Аби плеєр зайняв всю ширину вікна, потрібно натиснути літеру Т, аби перейти до повноекранного режиму F. Вихід з повноекранного режиму – клавіша Escape. На YouTube міститься велика кількість цікавих навчальних відео, але через нестабільний інтернет їх інколи не можна показати під час уроку. Як розв'язувати цю проблему? Дуже просто. Збережіть відео на комп'ютер чи інший електронний носій інформації. У цьому допоможе безкоштовний сервіс SaveFrom. В адресному рядку перед словом YouTube допишіть дві літери S та натисніть Enter. Система автоматично перенаправить на сторінку сервісу SaveFrom. У його межах можна обрати формат збереження відео і зберегти на комп'ютер. Сподобався певний фрагмент відео і хочете акцентувати на ньому увагу учнів, зробіть наочне анімоване зображення. Щоб створити гіфку безпосередньо з відео на YouTube, скористуйтеся зручним сервісом GIFs.com. Для цього в адресному рядку перед словом YouTube допишіть GIF та перейдіть за утвореним посиланням. Редактор гіфок англомовний, але за необхідності його інтерфейс можна адаптувати українською. Якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, натисніть праву кнопку миші і оберіть «Перекласти на українську». Цей сервіс надає безліч можливостей для редагування. Обирати часовий інтервал відео, з якого буде створена рухлива картинка, додавати заголовки, тексти з поясненнями та яскраві наліпки, змінювати кольори, прискорювати швидкість відтворення та багато іншого. Створену анімацію можна зберегти на комп'ютер, поділитися у соціальних мережах або вбудувати у власний сайт чи блог.
За допомогою освітніх роликів на YouTube можна вивчати іноземну мову. Наприклад, під час перегляду іноземних чи українських мультфільмів з англомовними субтитрами. Щоб увімкнути функцію, натисніть на спеціальний значок під відео. Також можна скористатися функцією автоматичного перекладу змісту відео, наприклад, українською мовою. Для цього необхідно зробити наступні дії. Натиснути на значок «Субтитри» під відео, натиснути на «Налаштування», обрати автоматичний переклад та серед переліку знайти українську мову.
Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes.
YouTube Premium – це платна функція, але дуже зручна. Завдяки підписці YouTube Premium можна дивитись мільйони відео на YouTube без реклами, завантажувати відео та списки відтворення на мобільний пристрій, щоб переглядати їх у режимі офлайн, продовжувати слухати музику на мобільному пристрої, працюючи з іншими додатками або навіть вимкнувши екран, переглядати колекцію серіалів і фільмів YouTube Original та інше. YouTube – зручний інструмент для навчання у будь-якому форматі. Здивуйте їх своїх учнів яскравим та корисним навчальним контентом, створеним за допомогою даного хостингу.